Важкі часи потребують важкої техніки. На тлі кадрів новин із розстріляними авто, бойовиками та щоденним кровопролиттям кожен думає про особисту безпеку. Захистити водія та пасажирів від куль автомата може авто третього класу бронювання. Придбати такі машини можна в автосалонах. Це переважно Мерседеси, БМВ, Ауді та Вольво.
За прошлый год было продано 14 таких автомобилей, которые супердорогие, в которых сразу изначально бронировка ставится. В этом году только 5 таких автомобилей было продано.
Куленепробивний 600-й Мерседес коштує від 600 тисяч доларів. Кубик 550 Audi A8 теж від півмільйона. Є варіант купити броньоване авто з пробігом.
Бывшее употребление в Европе можно приобрести. Они достаточно быстро дешевеют, и в то же время у них пробеги небольшие, как правило. То есть он завозится как обычный легковой автомобиль, растамаживается.
Стартова ціна на куленепробивні Гелендвагени у Європі від 279 тисяч євро і вище. В Україні теж продають потримані броньовики, і вони дешевші.
Сейчас несколько банков, ну, скажем так, в состоянии ликвидации, и у них остались, там есть бронированные инкассаторские автомобили. Вот часть этих, они сейчас распродаются.
Продається така техніка через аукціони. Вартість залежатиме від віку авто, пробігу та класу броні. Можна забронювати і своє авто. В Україні діє кілька компаній, що зміцнюють машини. Процес бронювання займе близько місяця. Ми побували в цеху однієї з компаній. Джедаям дозволили перевірити міцність скла, що його ставлять на авто. Вага такого скла 150 кілограмів, товщина понад 4 сантиметри. Тож після бронювання у машині ще посилюють ходову, гальма. А от перереєстровувати авто в ДАІ не треба. Та зробити свого коня куленепробивним коштує недешево.
Внедорожник среднего класса, как этот, ну, в зависимости от класса защиты. Если там это третий класс сегодня наиболее популярный, то это будет стоить порядка, ну, до 100 тысяч долларов.
За бронювання вітчизняних автівок міських малолітражок фахівці не беруться, оскільки вага броні 700-800 кілограмів. І Ланосу та навіть Хонді Акорд такі обладунки заважкі.